Так, що ж, друзяки, всім привіт. Це огляд мого мотоциклу на прохання одного з підписників. Я приїхав спеціально на Київське море, щоб це зробити. Дивіться, яка краса. Угу. Так, я щось собі там думав, що я хочу сказати про нього, але все повилітало з голови, як завжди. Тож давайте просто роздивимося, який він брудний. <laughs> Да, якби навіть я його помив перед цим, то все одно було б так, бо дорога, бо мухи, бо все. Отже, по якихось головних характеристиках пройдемося. Найголовніша його характеристика – це його двигун. Що там видно чи не видно, не знаю, не бачу я, сонце світить, сліпить. Що я хотів показати, це те, що в нього 4 циліндри. Так, це 400-ка, але на 4 циліндрах. Це його найголовніша характеристика. Тобто він їде як справжній спорт, але так не валить, як справжній спорт. Тобто чотирьохциліндровий. Тут рядна четвірка, не вешка. Але це також включає особливу магію, особливо на оборотах вище 10 тисяч. Тобто, ну, як у справжнього спорта. І, власне, набирає він сотку за 4,5 секунди, як його родич, один з його родичів, це Kawa 650, 650, звичайно, не ZX. Але в нього на 200 кубів менше, тож це можна вважати за досягнення. Там ще питали, скільки він жре. Дуже важко мені сказати, скільки він жре. Я не засікав, не дивився. Зараз, може, включимо приборку, там глянемо, якщо будуть такі дані, то скажу. Що ще з головного? Це АБСи. АБСи, це квікшифтер, який дуже виручає з таким об'ємом двигуна і з такою кількістю циліндрів. Ціпок в мене в піску, ти диви. Ну, а звичайно, який він ще буде, якщо я по піску їжджу. ABS Quickshifter, Traction Control, режими їзди є в нього. Шова. Це Аморіки. Шова, ось написано Шова. Регулювання тільки преднатягу. Ззаду також є регулювання. Я не бачу, чи воно... Мабуть, його не видно взагалі. Але добре, хай як є вже буде.
Що ще? Що ще? <laughs> Я не вмію робити ці огляди, тому не знаю, що ще про нього сказати. От сюди ключ <laughs> вставляється. Ось, власне, такий байк. Дуже класний, як для руху по місту, так і для таких коротких прострілів, як я тільки но зробив. Я маю на увазі з Києва на Київське море. Прикольно, я йшов собі, там, не знаю, 170 навіть було, і, в принципі, прикольно. Я не знаю, як по тій дорозі можна швидше їхати. Я, власне, ну як, я його використовую в основному в місті. Тобто це прискорення зі світлофора, рух між рядами, це просто рух нашими шляхопроводами, там, типу набережки, типу окружної. І для цих задач це взагалі дуже класний байк. Да, згадав ще кількість кінських сил, здається, 80 у нього, чи 78, чи 80, я не пам'ятаю точно. Вага 189 кілограмів. То нормальне співвідношення. Нормальне. У нього дуже коротка база, він дуже маневрений. Це я зараз знімаю на стандарт, не на wide, не на ультра-wide, тобто ви бачите те, як воно є. Я взагалі дуже задоволений. Дуже. А, ще гальма в нього Нісіни. Тут написано Kawasaki, але це супорта нісінівські. Це машинка Нісін. Ех, я не знаю, чи видно, чи ні. Здається, видно. Нісін. Тобто гальма нісінівські. Дуже добрі. Та й, власне, отакий от мопед. Мій кращий друг. <laughs> Це якось крінжово прозвучало, але ладно. Тож, якщо будуть питання, пишіть у коментарі, буду відповідати. Звичайно, я не все розказав. Ще є що розповідати, але я не уявляю, що ще казати. Тож, лайкайте і пишіть.